Мої найкращі сумочки з AliExpress. Посилання на всі ці сумки можете знайти в моєму телеграм-каналі в шапці профілю. І подивіться, які вони шикарні. Всі прийшли в гарному пакуванні, в коробках, в пильниках, в пакетах додаткових. Всі мають по дві ручки, коротка та довга. Це моя улюблена, до речі, каркасна. І всі вони виконані з натуральної замші або шкіри. В кожної сумочки є бірки, лого на самих сумках, на е, ременях, всередині, ну, коротше, скрізь, де тільки можна. Багато карманів як зверху, так і всередині. Подивіться, як круто вони всі виглядають. І, до речі, пишіть мені, яка вам сподобалася найбільше, чи які, тому що мої це всі улюблені. І кольори. Зараз такі кольори в тренді і мені дуже подобаються, тому ви можете бачити, що кольори на всі сумочки повторюються. Ну і переходьте в Т Г канал, кого цікавлять сумки.